Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! На концерті у Києві співали пісню Вагнера. Лєпс і ГАЗМАНОВ, путіністи, раптом закликали до зупинення війни в Україні. За російську музику на українських вулицях нарешті почали штрафувати. Ну і ще про одного росіянина, який заспівав українською. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми сьогодні робимо такий музичний розбір різного ватного і не тільки трешу. Поїхали! Отже, друзі, почнемо із оцього відео, яке відзняте в Києві цими вихідними.
Восток, золото Донбасса, зря меня предостерег. Не манипулируй, не забудешь никогда. Красные руины, но война была всегда. В ней
На ваших екранах була співачка Луна, яка широко відома на території Російської Федерації, брала участь в різних там їхніх шоу, зокрема на Первом каналі. Свого часу активно виступала на території Російської Федерації, ну і ще була екс-дружиною продюсера Юрія Бардаша, одесита, який свого часу продюсував такі гурти, як Quest Pistols, Нерви, Wellboy. Потім цей Бардаш втік на територію Російської Федерації, ну, а став робити твори, якщо можна їх так назвати, ну, коротше, лайнотвори, які розповідають про те, як Україна бомбила Донбас та порівнював українців із нацистами.
Deutschland über alles написано на этом столбе. Германия превыше всего.
Ну і ще продюсує нині пісні на підтримку російської армії. Співає, до речі, ці пісні теж уродженка України, тому їй привіт.
Нам не правда, а правда — это сила. Ты на пороге с возвращением, герой.
Але повернемось до співачки Луна. Ви скажете: Янін, ну хіба винна співачка у гріхах екс-чоловіка? Звісно, не винна, ніхто її в цьому не звинувачує. Але співачка зашкварилася не за допомогою Юрія Бардаша, а зашкварилася самостійно. Увагу активної громадськості привернули не лише треки російською мовою, які, зокрема, були заспівані на цьому концерті у Києві, але і пісня під назвою «Пальміра». В цій пісні, друзі, розповідається про дівчину, яка чекає хлопця з війни. А той хлопець поїхав воювати у сирійське місто Пальміра. Але <laughs> у пісні на концерті в Києві слово «Пальміра» вона замінила на Донбас.
Ты уходишь на восток, золото Пальмиры.
Коли цей трек вийшов, а вийшов він доволі давно, то вагнера зробили цей трек своїм неофіційним гімном. Вони навіть написали, що Луна присвятила пісню саме їм і їхній відчайдушній звитяжній боротьбі. Ну і, звісно, звинувачувати Луну, що вона сподобалась вагнерам, немає сенсу, бо вагнера самі цю пісню собі привласнили. Але, <laughs> вибачте мене, після 2 років вже повномасштабної війни і 10 років війни загальної, яку почала Російська Федерація, випертися на сцену в Києві і співати цю пісню, знаючи весь її бекграунд. Ну, ще й тримаючи прапор в руках. Ну, це треба бути тупою п***ою, не знаю, що інше сказати. Сподіваюся, що Луна після нашого відео усвідомить це і більше цього робити не буде. До речі, дуже дивно, що ті, хто був в залі, ніяким чином не відреагували на те, що перед ними співається ця пісня. Хоча, повірте мені, прихильники Луни, які слідкують за її творчістю, явно розуміють, що це за пісня і про кого вона. Наступний зашквар, друзі, із хеппі-ендом, але не для винуватців. У Полтавській області покарали штрафом батьків дітей, які слухали російську музику публічно. У мережі з'явилося відео, на якому три дівчини слухають і підспівують під пісню гурту «Воровайки» «Наколочки».
Наколочки, наколочки, вот татуировочки. Местами девочки, воровочки.
За це їхнім батькам виписали штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Їм загрожує попередження і штраф у розмірі від 850 гривень до 1700 гривень. Про це повідомили у поліції Полтавщини. Наступне музичне теж, друзі, дуже приємне. У Spotify зламали облікові записи російських співаків Григорія Лепса і Олега Газманова. Подивіться, це чудово виглядає. Зображення профілю цих виконавців замінили на профіль українського виконавця Клонекс із закликом зупинити війну в Україні. Автори телеграм-каналу, посилання на які є на фото, заявили, що подібне вони зроблять з акаунтами всіх російських артистів. Тож ждіть. Нагадаю, друзі, що Лепс і ГАЗМАНОВ підтримали війну на території України, виступали на концертах з Путіним в Кремлі, ну і їздили з концертами на окупований росіянами Донбас.
Спасибо, друзья! Спасибо, Донецк!
Ну і поки ми готували, друзі, для вас це відео, з'явилося ще одне відео. Інший російський артист, який відкрито підтримує Україну та засуджує російську агресію, заспівав українською. Йдеться про Максима Галкіна і його концерт у Варшаві. Там Галкін заспівав українську пісню «Піду втоплюся у річці глибокій». Українці в залі аплодували стоячи.
Піду втоплюся у річці глибокій, Шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Ну і завершу, друзі, я гарною новиною. Пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідала про тренди українського Ютубу музичного, які заполонили виконавці з Російської Федерації. От зараз записую вам відео, і все змінилося. В десятці тільки українські виконавці. Це Жадана Христина Соловій, Хардкіс, Присвята Ніні Матвієнко та інші. Але якщо спуститися нижче, то ви там зможете знайти ще пісні зрадників України, на кшталт там Анни Асті, яка отримала нещодавно російський паспорт. І, до речі, Таїсія Повалій теж отримала російське громадянство, поставлячи жирну крапку у своїй хвойній біографії. Не знаю, як інакше назвати цей вчинок. Ось такий розбір, друзі. Напишіть в коментарях, чи траплялися вам випадки, що ви чули російську музику у ваших містах. Кажіть, будь ласка, в яких містах? І як вважаєте, чи варто карати за російську музику на українських вулицях, навіть якщо цю музику співають діти? Слава Збройним силам України! Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Допомогти нам їх створювати можна в описі. Не забудьте натиснути дзвіночок, аби сповіщення з'являлися у ваших гаджетах. Я вас обіймаю і неодмінно зустрінемось вже завтра. До зустрічі!